Всім привіт! Хочу вам показати свіже надходження. Е, щойно приїхала ось така KIA Niro з Німеччини. Це є дві тисячі двадцять перший рік, пробіг складає шістдесят одна тисяча кілометрів. Батарейка ск-, е, ємність акумуляторної батареї шістдесят чотири кіловати. Автівка повністю в рідній фарбі, з рідним пробігом, куплена на лізинговому аукціоні. У нас є всі витяги, сох теж перевірений, сто відсотків складає. Кого буде цікавити документи, фотографії, як вона продавалась на аукціоні, ми цей файл вам додатково скинемо в приватні повідомлення. Комплектація буде розписана в оголошенні на авторі, а також будуть контакти наші. Давайте ми пройдемось по лакофарбовому покриттю, покажемо більш детальніше вам, в якому вона стані. Автівка в дуже класному стані, дуже збережена, не поцарапана, така доглянута автівка. Ну, в принципі, як і в більшості всі автівки, які ми привозимо з Німеччини, вони такі досить збережені, якщо порівняти з іншими країнами. І обслуговувалася на офіці-, на офіційному дилері, має всю історію. І так, перейдемо по комплектації. У нас є топова оптика ел і ді з асистентом перемикання дальнє ближнє. У нас присутні передні та задні парктроніки. Також у нас, е, трьохфазна розетка. Тобто автівка одинадцять кіловат бере від трьох фаз. Так, по лакофарбовому покриттю. А, також у нас резина. Резина тут хороша. Протектор двадцять першого року. Так, переднє праве крило сто сорок дев'ять, сто шістдесят два. До речі, хотів додати, е, коментар, що авто, автомобіль має подвійний заводський окрас, тобто має більш, збільшену товщину лакофарбового покриття. Це було вказано на аукціоні, в принципі. Лобове у нас рідне. Далі капот сто вісімдесят шість, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят один, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят два, крило сто п'ятдесят вісім, сто сорок один, сто шістдесят сім, сто сімдесят три, сто п'ятдесят сім, стійка сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят шість, дах сто п'ятдесят, сто сорок вісім, сто сорок шість, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто сімдесят дев'ять, двісті чотири, сто п'ятдесят шість, сто двадцять шість, сто сімдесят один, сто вісімдесят сім, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят один, сто дев'яносто чотири. Так, у нас є, е, безключовий доступ, мертві зони, асистент. Також, ну, датчик доща, датчик світла — це є стандартно.
Резина Michelin. Далі. Давайте перейдемось до проємів. Тепер по проємах сто шістнадцять, бачите, проєми теж більш більше. сто п'ятнадцять, сто сім, дев'яносто два, сто двадцять шість. Зараз більш детальніше перейдемо до салону ще. Наразі перейдемось по кузову, вам покажу, що автівка справді в рідній фарбі. Так, тут дев'яносто, сто сім, сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто сім. Так, тут ми вже пробивали сто п'ятдесят п'ять. Далі по задньому бамперу тут жодних царапинок немає, якихось нюансів. Задня кришка сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто тридцять два, сто сімдесят один. По задньому бамперу теж немає ніяких недоліків. У нас присутній фаркоп заводський. Давайте відкриємо багажник. А також є камера заднього огляду. Як бачите, є оця колонка, коли присутня оця колонка в багажному відділенні Kia Niro, це означає, що топова музика джей бі ел. По пластику є незначні царапинки ось такі, несуттєві. Ну, це звична річ. Так, у нас фаркоп, є зарядка, є повний комплект. Ця частина у нас е, пластикового багажнику не поцарапана, збережена. Все гаразд з нею. В гарному стані. Дальше. Дальше. Так. От є отакі дрібнесенькі царапинки, але суттєвого нічого нема по пластику. Де-не-де. Так, сто шістдесят три заднє крило, сто сорок дев'ять, сто шістдесят три, сто шістдесят три, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят три, задня дверка сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто шістдесят два, сто сімдесят три, двісті п'ятнадцять, сто дев'яносто чотири, сто шістдесят вісім, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят три. Так, проєми. сто один, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять сім, сто шістнадцять. І передня дверка сто, сто одинадцять, сто дев'ять, сто вісімнадцять.
Так, ось такий автомобіль. Подвійний заводський окрас має, ну, такий збільшена товщина, скажімо так, тому що у них в середньому сто - сто двадцять мікрон, тут сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. От така машинка. шістдесят одна тисяча пробігу з Німеччини. Е, кого буде цікавити, телефонуйте. Надамо звіти з аукціону, як продавалися. Є експертиза, в експертизі вказаний сох автомобіля, аукціон перевіряє його, також вказана товщина лакофарбового покриття, там теж було, в принципі, це зазначено від і до межі. Давайте перейдемось по салону. По салону у нас чотири склопідйомники, автоматичне на водійському, автоматичне складання бокових дзеркал. Сидіння у нас механічні, напівшкіряний салон ось такий. До речі, досить гарний стан. Бачите, нічого не просиджено, не поюзано, не потерто, такий збережена автівка. Кермо теж, бачите, таке дуже-дуже доглянуте. шістдесят одна тисяча пробігу. Асистент утримання в смузі, запобігання зіткнень, адаптивний круїз-контроль. Ну, тут, в принципі, весь пакет асистентів присутній. Підігрів сидінь, підігрів керма, парктроніки, режими їзди, електроручник. Тут є ось такі два підстаканники зручні, бездротова зарядка телефону, прикурювач є, ю ес бі, зарядка тут, зарядка теж тут є в підлокітнику, CarPlay, Android Auto, задня камера, давайте заведемо. Запуск з кнопки. Ось така автівка. Автозатемнення заднього вікна. Амбієнт підсвітка по салону присутня теж. Ось шістдесят одна тисяча пробігу. Музика, як бачите, джей бі ел. Ну, в принципі, хороший автомобіль, класний. Кого хто шукає собі класну нірку, живу з, з оригінальним пробігом, не фарбовану, то можете звертатись, в принципі, е, готові, готові до торгу, готові до розмови, готові їхати на ес те о. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Телефонуйте, у нас також є ще одна Kia Niro, теж дві тисячі двадцять перший рік, з пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Вона не в чорному кольорі, а в такому темному сірому. Ідентична комплектація, ідентичний стан. Всім дякую за увагу.